Ми заїхали подивитись, які умови. Умови просто вкрай жахливі. Стіни, просто стіни вже рушаться.
Шелтер назвав бараком, натякнув про незаконні побори в прихистку та заявив, вимушені переселенці ризикують здоров'ям та життям, проживаючи у таких умовах.
И выставляют мои сумки на улицу просто, понимаете?
Виставляють мої речі на вулицю буквально. Я ж нічим не користуюсь і 2000 віддала просто так.
Ці заяви та інтерв'ю з обуреними мешканцями одного з дніпровських прихистків поширив депутат Верховної Ради Павло Фролов. В центрі скандалу шелтер для переселенців, який курує громадська організація «Джерело підтримки».
Бізнес на постраждалих чи допомога? Я побачив жахливі умови, в яких опинились переселенці у Дніпрі на вулиці Степана Бандери.
Чи справді умови настільки нестерпні та невже волонтери наживаються на переселенцях?
Знято було більше, але все було вирізано і показали тільки те, що було зручно тим людям, які приходили.
Як свій рейд пояснює сам нардеп, що на гучні заяви відповідають волонтери організації та чи продовжить прихисток свою роботу. Про це трохи згодом, а зараз скандальний шелтер перевіряємо особисто. Неочікувано жителі прихистку говорять, поширене нардепом відео маніпулятивне.
Если бы я бы тогда в данный момент их бы встретила,
Якби в той момент перевірки я б їх зустріла, я б поставила запитання, що він зробив для цих переселенців? От для нас він ні копійки сюди не вклав. Від держави ми тут не отримали нічого.
Ірина тут мешкає вже 3 роки, переїхала з Великої Новосілки. Розповіла, коли евакуювалась, майже півдня блукала містом в пошуках хоч якогось житла.
Я с 2 часов дня
Я з 2 годин дня каталась до 7 вечора по місту. Мене скрізь буцали і казали, а у нас не приймають переселенців.
Прихистили її тільки в цьому шелтері.
Коли я приїхала сюди, тут були розкладачки. Я лягла на цю розкладачку, я виспалась і була щаслива.
Переселенці, які тут облаштувались, визнають, умови на п'ятизірковий готель не тягнуть, але й люди без забаганок.
У мене не така велика зарплата, щоб я її всю віддавала на оренду квартири. Я не можу собі цього дозволити, тому тут мене абсолютно все влаштовує.
Зараз в шелтері на постійній основі мешкають 22 людини. Протягом 3 років облаштуванням умов регулярно займались волонтери і міжнародні фонди.
Тут стіни взагалі були один кирпич, без нічого. У нас кухонька теж була обдертая, облезла.
Кухня у нас також була обдерта, облізла, все сипалось, але подивіться, як нам все зробили.
Екскурсію прихистком нам проводить Олександр. Чоловік тут з 22-го року. Евакуювався разом із хворими батьками з Луганщини.
Мы сюда прибыли, нас приняли очень Гарно, просто, ну, тому як на вокзалі ми сутки ночували. Люди були задоволені тим, що у них хоч є криша над головою.
Але чи справді тут наживаються на переселенцях? Невже за прихисток з людей, які втратили все, беруть гроші? Про це заявив не лише депутат, а й одна з мешканок шелтеру.
Пані куратори цих центрів.
Це піар на кістках. Він приїхав, він показав умови і взяв інтерв'ю у тої людини, яка була вже на виселенні у нас 3 місяці. Він каже, за що ви берете комунальні послуги? 1600 – це 52 гривни на день. У нас там комерційний тариф на воду і комерційний тариф на світло. Тому хто має сплачувати ці кошти?
Юлія, координаторка цього прихистку, говорить, з мешканців беруть гроші лише за комуналку. Правда, волонтери допомагають з базовими наборами продуктів та засобами гігієни, а ще психологічними та юридичними консультаціями. І, звичайно, намагаються поліпшити умови.
Ну, звичайно, образа, тому що 3 роки ніхто навіть не думав про цих людей, вони навіть не згадували. І тут, розумієте, ми 2 тижні вже колотимося. Нам дуже образливо.
Цей шелтер, кажуть волонтери, від початку вторгнення РФ прийняв близько 800 людей. Ще в трьох прихистках організації жили до 3000 переселенців.
Будь-яке питання, воно має вирішуватись з позиції, що потрібно зробити, щоб стало краще.
Нам вдалося зв'язатись із самим нардепом, який оприлюднив скандальне відео. В інтерв'ю 11 каналу Павло Фролов говорить, рейд до шелтеру провів через скарги евакуйованих переселенців.
Більше нас стурбувало більше те, що там збирають кошти. Там збирають 1600 гривень просто готівкою. Як місця тимчасового проживання, держава передбачила в бюджеті компенсацію за всю комуналку. Тобто треба просто оформити заявки і всю за воду.
Мені цей підхід не подобається, тому що можна сказати, що якщо повхана і інша сторона, якщо щось розказує, приміщення ми зайшли спочатку, і яке приміщення...
Питаємо голову організації, чому не користуються пільгами. Головна причина, відповідають, страх, що держава затягуватиме з виплатами, а комунальники не чекатимуть і просто відключать послугу.
Є законодавство, але закон не підкріплен фінансовими моментами, і тому втілення цих законів неможливо.
Тим часом нардеп звернувся до правоохоронців з вимогою перевірки цього шелтеру.
Дивіться, вся державна машина, не лише там депутати, а всі чиновники, вони мають зробити так, щоб люди не платили. Ну, тим більше ми, як законодавець, ми в бюджеті передбачили ці кошти.
Після інспекції нардепа роботу шелтера перевірив профільний департамент ОВА. Висновки радикальні. Цей прихисток непридатний для життя. Його закриють.
Проживання ВПО у кімнатах здійснюється з порушенням права власності. Більше трьох родин у кожній кімнаті. Санітарно-гігієнічні умови не дотримані. У зв'язку з відсутністю у засновника МТП джерел фінансування на проведення ремонту приміщення після розселення МТП буде виключено з переліку МТП.
А як, власне, держава допомагає ВПО? Нардеп Павло Фролов нагадує, існує кілька програм. Серед таких допомога на проживання – це 2-3 тисячі гривень. Нею користуються 900 тисяч українців. Програма «Прихисток» – це компенсація власникам житла за безоплатне розміщення переселенців. Є відновлення – грошова компенсація або житлові сертифікати для придбання нового житла. І субсидія на оренду житла. За її допомогою можна розраховувати на часткову компенсацію на оренду помешкання.
Наша парламентська комісія захисту прав ВПО ініціювала законопроект. Він вже має найближчим часом розглядатись в першому читанні. Він розширює цю програму єВідновлення на 2014 рік. Цей законопроект, він по зруйнованому житлу на окупованій території, він встановлює, що треба обов'язково видати є сертифікати, підтвердивши цей факт руйнування з супутників, за допомогою дронів.
Ті люди, чиє майно знаходиться в містах, яке росіяни вщент знищили, матимуть право отримати житло без обстеження. Найскладніша ситуація із помешканнями на окупованій території. Як саме жителі отримуватимуть компенсацію, ці механізми ще напрацьовуються. А що ж буде з жителями розформованого шелтера? В ОВА 11 каналу повідомили, п'ятеро вже переїхали до інших шелтерів або знайомих, ще 10 погодилися переїхати до прихистку цієї ж організації, тільки за іншою адресою. Марко Ручка, Сергій Озіров, Денис Єлисавенко, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.